Перш за все, мушу сказати, що я дуже тішуся від того, що ви відкрили це відео, бо це означає, що ви, так само, як і я, і так само, як дуже багато людей насправді, вирішили здати на права самостійно, кермуючи на дорогах, розуміти, що ви не купили водійське посвідчення, а отримали власними силами. Це насправді вартує поваги, і я дуже вам дякую за це, за вашу свідомість, за ваш свідомий вибір, за вашу позицію. І е, давайте поговоримо, як отримати водійське посвідчення без хабарів. В цьому відео я поділюся з вами як теоретичною інформацією, яка стосується взагалі процесу, алгоритму дій для отримання водійського посвідчення, тим самим комбінуючи з моєю власною історією, яка насправді тривала чотири роки. Ви запитаєте, чому так довго? А я вам розповім. Правда, трошки згодом. Що важливо, і тут я таки похвалю державні послуги, тому що на сайті головного сервісного центру ем ве ес дуже красиво подана інформація, яку ви почуєте в цьому відео теж, але вона там трошки більш агрегованіша і без деталей. Я обов'язково залишу посилання конкретно на цю сторінку в описі до цього відео. Після перегляду ви зможете зайти, переглянути, запам'ятати, зафіксувати, ну, якщо раптом вам це треба. Також, враховуючи ваші мотиви, я з задоволенням поділюся однією платформою, де ви можете надихнутися історіями інших людей, які обрали такий же шлях, як і ви. І це група у Фейсбуці «Права без хабарів». Там ви, до речі, знайдете і мою історію теж. Дуже прошу, дуже користуйтеся. Я особисто частенько заходила на цю сторінку, бо дійсно можна надихнутися історіями інших людей, знайти відповідь на питання, які хвилюють конкретно вас, чи то по теорії, чи то по практиці, чи то взагалі по сервісних центрах. Тому майте на увазі. І ще є кілька актуальних петицій, які ви можете підписати для того, щоб процес отримання водійського посвідчення в Україні став ще ліпшим. Одна з петицій моя, інша не моя, але посилання на всі ці петиції я теж залишу в описі до цього відео. Не будьте байдужими, будьте свідомими громадянами. І, напевно, з матеріалами і ресурсами це все. Давайте по суті. І суть в тому, що взагалі в процесі отримання водійського посвідчення є два важливих етапи, як на мене. Ну, принаймні, я так їх розділяю. Це теоретичний іспит і практичний іспит. Почнемо ми з теоретичного іспиту, і насправді зараз є дуже круте нововведення, якого ще чотири роки тому не було. Це можливість підготуватися до теоретичного іспиту самостійно. Таким чином, ви, по суті, зможете трошечки зекономити, принаймні на каву, на горнятко, кілька горняток і ще щось до кави, ну або щось інше, що ви любите. Для самостійного вивчення теорії насправді у вас є все, починаючи від безкоштовного Ютубу і сили силених каналів, де спеціалісти Розкажуть вам і теорію, і практику, і деталі, які, можливо, ви би не почули в автошколі від вашого викладача чи від вашого інструктора, закінчуючи платними застосунками, у яких є симулятори теоретичного іспиту. Вибирайте на власний смак. На сайті ем ве ес для завантаження також доступно два файли, окремо питання, окремо відповіді. Проглядаючи їх, особисто я скажу, для мене це не дуже ефективно, не дуже практично, але враховуючи, що це теж безкоштовно, будь ласка, подивіться, можливо, вам підійде. Особисто я користувалася застосунком Тести П Д Р. Приблизно три роки тому, мені здається, я заплатила десь до трьохсот гривень. Зараз преміум доступ на один рік коштує триста дев'яносто гривень, а назавжди у застосунку п'ятсот дев'яносто гривень. Чи вартує воно своїх грошей? М, напевно, так. Особливо, якщо ви виберете для себе самостійну підготовку до теоретичного іспиту. Цікавий факт буде для людей, які люблять цікаві факти. <laughs> Дуже цікавий. У дві тисячі двадцять першому році, коли ще я ходила в автошколу, у мене не було можливості підготуватися до теорії самостійно. Тобто мені треба було мати свідоцтво з автошколи взагалі, щоб мати доступ до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі. Є сенс в тому, щоб користуватися послугами автошколи для підготовки до теоретичного іспиту, тому що, по суті, у вас, ну, найбільша перевага, так-то, у вас є можливість проконсультуватися з викладачем, який може пояснити вам певні спірні питання з правил або з тестів. І плюс ви ще серед людей можете з кимось познайомитися, з кимось сходити на каву, з кимось сходити на чай, а можливо, коли отримаєте всі водійські посвідчення, то разом якось відсвяткуєте. У мене цього не було, але я знаю історії такі теж є. Але ви ще знаєте один майданчик в інтернеті, де ви теж можете задавати свої питання і вам обов'язково нададуть відповідь. Мені здається, в групі «Права без хабарів» навіть є юристи, на секунду, а це важливо. Тому відповіді на свої запитання ви також можете знайти там. Я не була прискіплива до вибору автошколи, якщо чесно, у мене був один єдиний критерій, аби ця автошкола була в пішій доступності, щоб я просто могла з дому прийти, посидіти, послухати, попитати, пописати, почитати і піти. Аби було близько. Для мене це було важливо. Але взагалі ще тему автошкіл, бо це буде доречніше, ми обговоримо трошки згодом, коли будемо говорити про практичний іспит. Я ще тут з вами поділюся своїм методом вивчення теорії для теоретичного іспиту. Можливо, це вам буде корисним і, можливо, це ви використаєте також. Спочатку я читала усі правила в книжечці, було дуже зручно. В застосунку трошки менш зручніше читати усі правила, але якщо немає книжечки, гарна альтернатива. Далі я проходила всі білети. Як тільки я робила помилку на конкретному білеті, я зупинялася, занотовувала собі номер білету, номер питання, відповідь і пояснення, а потім проходила білети знову. У мене ще зберігся блокнотик з того часу з, з моїми нотатками.
Це було все тут. Цей метод допоміг мені в дві тисячі двадцять першому році, коли я закінчувала автошколу, пройти теоретичний іспит за кілька секунд без помилок. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли я все ж таки, ну, вирішила закрити цей пункт у своєму to-do-лісті і отримати водійське посвідчення, я використала цей метод ще раз, тому що робила помилки, коли проходила білети ще раз в застосунку. Важлива ремарка. При проходженні теоретичного іспиту у вас є можливість зробити не більше двох помилок. Але про сам іспит ми ще поговоримо. Зафіксували метод підготовки до теоретичного іспиту, рухаємося далі. Про талони в сервісному центрі – це окрема історія, і хто зараз на цьому шляху, той знає, про що йде мова. Хм. Взяти білет на сайті ем ве ес через електронний запис насправді не так складно зараз. Є можливість вхопити е, талон, і взагалі процес отримання цього талону дуже простий. Ви також можете взяти талон в самому сервісному центрі, скориставшись терміналом, де є консультант, який може вам допомогти, або якщо раптом немає консультанта, він не на місці, ви також самостійно можете взяти собі талон з терміналу. Коли ви оберете потрібну дату, потрібний час, не забудьте, будь ласка, також підготувати ваш паспорт, ідентифікаційний код і медичну довідку. Це важливо, ці три документи. Будь ласка, не забудьте. Я коли була в сервісному центрі, частенько чула, що хтось забув чи то медичну довідку, чи то ідентифікаційний, взагалі або не взяли документи. Мені здається, що можна пред'явити і Дію також, тобто документи в Дії, паспорт, ідентифікаційний, але обов'язково мати при собі медичну довідку. Це must have. Якщо ви вирішите здати практичний іспит десь за триста сімдесят чотири дні після того, як здали теоретичний іспит, well, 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 треба буде здати теоретичний іспит ще раз. Про паспорт і ідентифікаційний код, мені здається, все зрозуміло, тут деталі не потрібні. Щодо медичної довідки. Я, наприклад, на той час, коли хотіла її отримати для того, щоб взагалі оформити документи в автошколі, мала страховку, але простіше було просто піти в державну клініку і пройти медогляд. Мене що здивувало, що треба проходити гінеколога для цієї довідки, але все ж. І теж важлива ремарка. Деякі довідки, я так чула принаймні, мають термін дії два-три роки. У мене ж довідка була на десять років, тому, будь ласка, зверніть увагу на термін дії вашої довідки, тому що я чула історії, коли люди приходили здавати іспит, а довідка вже була протермінована. Відповідно, до іспиту з такою довідкою вас не допустять, наскільки мені відомо. Тепер, що важливо, про похід до сервісного центру. Це ви ніде не прочитаєте, хоча, можливо, в групі «Права без хабарів». Як це взагалі все виглядає? Ви маєте свій талон, в якому зазначено день і час, коли вам треба прийти, і сервісний центр. У великих містах є кілька сервісних центрів, тому, будь ласка, будьте уважні. Ви приходите в сервісний центр. Було би дуже круто, якби ви це зробили трошки заздалегідь, бо всяке може бути. І, і вас покличуть не відразу. Спойлер, можливо, за десять хвилин, можливо, за двадцять, можливо, хвилина в хвилину. Якщо таке в когось було, це супер.
У мене не було. Номер тисяча сто дванадцять. Підійдіть до столу двадцять два. Приблизно так це звучить. Дуже нав'язливо. Книгу брати в сервісний центр і читати там, думати, що ти <laughs> прочитаєш і будеш розуміти, що ти читаєш.
No.
Не робіть так. Вас покличуть до столу, а вас сфотографують, приймуть ваші документи, запитають про оплату. Ще що важливо знати, якщо ви маєте талон з терміналу, а не електронний запис, електронний талон, то пріоритет будуть мати ті, хто має електронний талон. Плюс ті, хто мають пільги. Мені здається, це стосується не тільки практичного іспиту, але і теоретичного також. двісті п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюся. Але майте на увазі, ціни міняються державних послуг, тому перевіряйте актуальну інформацію на сайті головного сервісного центру ем ве ес. Сам іспит теоретичний відбувається досить, в досить невимушеній обстановці, як би я це назвала. Є окрема кімната з комп'ютерами, де сидить інспектор, напевно, ця людина, екзаменатор, не знаю, як ця людина називається. У вас перевірять обов'язково документи ваші. На комп'ютері ви будете бачити двадцять запитань. Ви можете проходити запитання в довільному порядку. Моя особиста рекомендація, і це стосується будь-яких іспитів, де треба обирати правильну відповідь, і є можливість стрибати між питаннями. Пройдіть спочатку питання, на які точно знаєте відповіді, а потім повертайтеся до питань, над якими ви вагаєтеся. Так вам буде простіше і взагалі відноситеся до цього як, ну, просто іспит. Не складу, нічого страшного. Єдине, що мені здається, там також є обмеження, що якщо ви провалили іспит, то наступна спроба у вас буде за десять днів. Принаймні так для практичного, можливо, для теоретичного також. Якщо ви не здасте, це ок, перехвилювались, нічого страшного. Люди можуть складати з п'ятого разу цей іспит. Підготуєтеся наступного разу, будете вже знати, як це все відбувається, і вам буде простіше. Мені здається, я все згадала, що стосується теоретичного іспиту. Якщо раптом я щось забула і ви знаєте, про що я забула розповісти, напишіть обов'язково це в коментарях. А ми рухаємося далі. Для того, щоб взагалі мати можливість складати практичний іспит в сервісному центрі, вам обов'язково автошкола. Свідоцтво з автошколи про закінчення автошколи. Деталі про акредитовані школи є на сайті ем ве ес, тому ви можете подивитися цілий список, вибрати те, що вам підходить найдужче, і по локації, можливо, по відгуках. Не забудьте теж переглянути групу «Права без хабарів», почуйте відгуки про різні школи. Зателефонуйте, попитайте, поцікавтеся, виберіть саме ту школу, яка дійсно дасть вам можливість навчитися. По різних містах України відгуки різні, я лише можу сказати про Львів. Дуже рекомендують автошколу REGA, і я ходила туди на заняття по їзді на мотоциклі. Мені прям дуже сподобалося, і Чоловік, який був інструктором, він також мене підвіз трошечки, щоб мені менше було йти додому, бо локація не дуже зручна, але все ж. Він скористувався нагодою, теж потестував мої знання П Д Р. Це був дуже крутий досвід, і там дійсно працюють круті люди. Майте це на увазі, це не реклама, просто, ну хоча ну, це і реклама, але мені за неї не платили. Я була в автошколі ByDrive, мій інструктор Олег дуже крутий.
Інструктор по телефону говорить всю дорогу.
Покажіть, чого він говорить, покажіть.
Важлива теж тут ремарка. Я знаю, що є автошколи, у яких менше люди їздять, аніж потрібно. Тобто не сорок академічних годин, а трошки менше. Важливо відчувати, а чи ви готові здати уже практичний іспит, а чи ви добре паркуєтесь, а чи ви не боїтеся, а чи ви добре їздите, а чи ви не глохнете. сто відсотків ви відчуваєте всередині, і інструктор поруч з вами теж може це підтвердити, чи готові ви складати іспит практичний. Люди добирають додаткові години. Я також, як закінчила автошколу в двадцять першому, мені здається, я ще їздила в двадцять другому, хоча я тоді не планувала, я хотіла складати практичний іспит, але війна туди-сюди і все помінялося з догори дригом. І в дві тисячі двадцять п'ятому році я брала теж додаткові заняття перед тим, як складати іспит. Десь до десяти додаткових занять, напевно, я ще взяла в цьому році, бо я хотіла відчувати, що я готова здавати практичний іспит. Щодо маршрутів, вони всі є на сайті ем ве ес, знову ж таки. Плюс в Ютубі є дуже багато людей, які знімають маршрути в різних містах України. Подивіться, бо це прям вот. Я, наприклад, зі своїм інструктором вирішила не їздити всі маршрути. Не знаю, наскільки це правильно чи неправильно. Скажу чесно, коли мені на останній спробі попався маршрут, по якому я вже їздила на іспиті, мені було простіше. Напевно, є люди, яким обов'язково від'їздити всі маршрути. У мене ж мотивація була така, що я хочу їздити будь-де, не тільки по маршрутах. І тому перед однією з спроб, яку я мала, я в самому сервісному центрі передивилася всі маршрути. Ви можете підготуватися самостійно. Більше того, в інтернеті прикольно, мені здається, подивитися відео людей, які дають вам ще більше знань про те, як розуміти габарити авто, як паркуватися, якісь оці, знаєте, tips and tricks, які ви можете використати, будучи в авто, будучи водієм. Що стосується терміну дії документів, наскільки я пам'ятаю, термін дії свідоцтва про закінчення автошколи два роки, але у мене яка ситуація? Я ж то забрала свідоцтво в двадцять другому році, А здала практичний іспит в двадцять п'ятому році. І через воєнний стан термін дії документів пролонгувався. Тут що важливо, обов'язково зробити донат, я це зробила, коли здала практичний іспит. Але, наскільки я знаю, є історії, коли люди йдуть здавати теоретичний іспит і кажуть, що вони по самопідготовці, а не по автошколі, маючи свідоцтво автошколи, яке розповсюджується і на теорію, і на практику, і потім мають проблеми зі складанням практичного іспиту. Тобто тут краще проконсультуватися з людьми, які працюють в сервісному центрі, тому що у мене все ок, у мене питань не було. Єдиний раз на четвертій спробі складання практичного іспиту жіночка, яка сиділа в сервісному центрі, вона так сказала: у вас таке старе свідоцтво, щось там в інструкторів можуть бути проблеми. Я не дуже цього зрозуміла, бо, типу, а це моя вина, що я не можу там талони вхопити на практичний іспит, або що війна сталася в країні, пріоритети були інші. Ні, це не моя вина, але якщо я маю право на цих документах здати іспит, напевно, претензій не мало би бути. Але, можливо, в цієї жіночки був не дуже хороший настрій, і тому все так. Не знаю. Тим не менше, може бути таке, що якщо у вас старе свідоцтво, ви закінчили автошколу так само, як і я в двадцять другому році, чи в двадцять першому, то у вас буде можливість по цьому свідоцтву скласти іспити, талони на практичний іспит. Це окрема історія. Мені спочатку взагалі дуже щастило, мені вдалося вхопити талон на практичний іспит відразу. Я просто зайшла на платформу і тут хоп, є талон. Окей, супер, пішли. Я провалила першу спробу, тому що я йшла, знаючи, що я не здам. Я не була готова паркуватися. Я боялася паркуватися, особливо біля бордюр. Я боялася коцнути машину. І через те заїжджала по-дурному, і треба було мені робити дуже багато рухів.
Але я припаркувалась прям, ну от ось стільки чічки до бордюри колесом. Прям впритик, прям дуже добре. Можна було ще поправляти. Ну, я така, типу, та, типу, я припаркувалась нормально, чо, ну, воно ж не шкребе, не шкребе. Ну, нічого не пошкодила, не пошкодила, на бордюр не наїхала, не наїхала, просто близько. Ну, я така кажу, дивіться, <laughs> що там? Ну, і він же мені сказав ці помилки. Ну, я задоволена, дуже гарний настрій у мене. Приїду ще.
Але я хотіла спробувати, як це здавати іспит, як це складати практику, бо є ж дуже багато історій про те, як інспектори валять. У мене такого не було. Жодного інспектора, який би мені щось би десь не то сказав, не то зробив, косо глянув і щось там таке. Всі вони люди зі своїми історіями, зі своїм настроєм, і це треба теж розуміти. Але е, мені було весело. На першій спробі, коли я дуже хижо припаркувалася, і я вже розуміла, там і перешкоду створила, бо в сервісному центрі на Апостола у Львові, ви якщо виїжджаєте з паркомісця і вас обганяють, це рахується помилка, бо це створення перешкоди. Цілком логічно, бо вас ніхто не гонить робити це зараз. Ну, тобто ви можете чекати. Ви навіть можете п'ятнадцять хвилин почекати, напевно. Я не знаю, чи хтось так довго чекав, але у мене було І я п'ять хвилин чекала, і шість хвилин, можливо, можливо, навіть більше, поки авто не проїде, особливо, якщо там якась тягучка, краще зачекати і зробити це тоді, коли у вас буде можливість і простір. Не бійтеся того, що інспектори якісь злі, можливо, в когось і дійсно така історія була, і, можливо, в когось така буде. Але якщо ви вмієте добре їздити, якщо ви знаєте правила, якщо ви ознайомилися з усіма документами, які стосуються здачі практичного іспиту, ви зможете відстояти свою позицію, особливо, що якщо ви коментуєте все, що ви робите під час іспиту, це найголовніше. Я так робила всі свої спроби. По-перше, це заспокоює вас. По-друге, в разі чого, в разі потреби оскарження результатів, вам буде легко все довести. Якщо ж ви візьмете талон не в електронному записі, а в терміналі сервісного центру, то не факт, що у вас буде можливість здати іспит в той день. У мене була історія, коли я взяла талон в дев'ятій годині ранку, а в машину сіла тільки в четвертій вечора. І це ще мені пощастило, бо я таки сіла в машину, хоча я тоді була холодна, голодна, зла, і я тоді не склала іспит. Але я не склала, тому що я була голодна, зла і холодна, а тому що я хотіла показати, що вмію їздити. Якщо ви раптом наткнетеся на мій допис в групі «Права без хабарів», ви зрозумієте, в чому справа. Також важливо, для складання практичного іспиту вам треба буде пред'явити ті ж документи. Не забувайте медичну довідку в авто сервісного центру. Я бачила, люди забували. У вас має бути вона з собою. Вартість складання практичного іспиту чотириста двадцять гривень. У вас також попросять квитанцію про оплату або скажуть піти і оплатити. І взагалі за саме водійське посвідчення, уже після того, як ви складете всі іспити, ви ще заплатите приблизно шістсот плюс гривень, з яких триста сімдесят вісім – це бланкова продукція, двісті тридцять гривень – це за послуги. Але ціни, будь ласка, дивіться на сайті. Я отримала своє водійське посвідчення на наступний день, після того, як склала практичний іспит. Ото є. Чому взагалі у мене це зайняло чотири роки? Тому що я відкладала. Не робіть, будь ласка, так. Закінчивши автошколу, я така, ну, потім здам, а потім війна, потім то сьо, і не виходило. А в дві тисячі двадцять п'ятому я така, м, можливо, уже термін дії документів якби згас. Але, на щастя, не згас. Я дуже потішилася тому, що я могла здавати на основі цих документів. Теорія, ми знаємо, це все дуже просто. Практика. У мене було п'ять спроб. Про першу спробу ви вже знаєте, але все одно оцей досвід, він важливий. Як проходить цей іспит, як моє тіло реагує, як моє серце реагує, що мені подобається, що мені не подобається, що треба зробити, можливо, треба поїсти, а можливо, навпаки, не треба їсти, а можливо, треба зробити собі канапку з арахісовою пастою і бананом, і тому ти здасиш. У мене так було перед п'ятою спробою. На третій спробі я вже проїхала весь маршрут, і так як я вже, ну, добре вміла водити, <laughs> я і п'ятдесят два кілометри за годину їхала на іспиті. М-м.
Не робіть так. Ну, це помилка. І взагалі люди рекомендують їздити на іспиті тридцять кілометрів за годину. Не більше, ну, тридцять п'ять. Вам так буде простіше, бо ви матимете час для того, щоб зреагувати на команди інспекторів. Це не є помилкою, майте на увазі, принаймні у Львові. Дійсно, вам так, вам так буде простіше. Я так не робила, я просто хотіла, щоб це все швидше закінчилось. Коли ми їхали на третій спробі, мені здається, я вже думала, що я вже завалила іспит, а насправді ні. І коли я в'їжджала в сервісний центр, я так близько взяла до брами, і інспектор думав, що я таки в'їду в браму. І він зробив екстрене гальмування. Це було сумно, знаючи, що це було останньою помилкою, яка поставила хрест. Ну і ще те, що я не включила показчик повороту, коли закінчувала рух в сервісному центрі, паркуючись біля смуги. На четвертій спробі була страшна злива. Я паркувалася між двома бусами і знову не могла дати собі ради. Я знову турбувалася про авто сервісного центру і думала, що я його коцну. І тому робила це досить дивно. І там ще була одна помилка, коли я перелаштувалася на смугу раніше, ніж потрібно було, а розмітка там вимагала, що якщо ти перестроївся зараз, тобі треба повертати ліворуч. Я розуміла, що це помилка, і це не одна помилка. Через свою природу тут було кілька помилок. І вже потім, через місяць, коли я прийшла на п'яту спробу, зірки склалися, все стало добре. Я була повністю зібрана, я не піклувалася <laughs> про авто сервісного центру, я розуміла, що я не коцну, все буде добре. Але одну помилку я таки зробила – це наїзд на пішохідний перехід, не на пішохода, можливо, ви подумали. Тому що коли ми вже поверталися в сервісний центр, попереду було авто автошколи, яке дуже довго заїжджало через шлагбаум. І я така трошки під'їхала, думаю, <laughs> відчуваю права в кишені. І наїхала на пішохідний перехід, на ньому зупинившись. Це помилка. Не робіть так, не можна так. Мені треба було дочекатися, поки авто проїде, і тоді вже проїхати теж через шлагбаум. Дивіться. Взагалі, моя історія, вона, ну, тривала довго. Можливо, по розповідях про мої спроби вам це прозвучало наче як це складно. Хоча насправді, взагалі, проживаючи кожну цю спробу, я картала себе тільки на четвертий раз. Мені вже було соромно перед собою, ну come on, ну скільки можна. Але в цілому є люди, які здають із сьомого разу, із десятого разу. І чи нормально це? Напевно, та. Я навчалася на маленькому авто дуже. В сервісному центрі велике авто. Відповідно, потрібен час для адаптації. Можна скинути там перших дві спроби на адаптацію. Хоча, насправді, авто в сервісному центрі у Львові дуже круті. Мені на них було простіше їздити, аніж на авто, на якому я вчилася разом з інструктором. Також є люди, які не можуть впоратися з хвилюванням. У моєму випадку я знаю, як Собою керувати. Я дуже багато говорю, мені це допомагає, це не заборонено. Так я себе заспокоювала і тому я не дуже стресувала. Але є люди, у яких трусяться ножки, трусяться ручки. І для того ви можете піти на першу спробу як тестову, як пробну. І це окей. Нехай є люди, які кажуть, мм, як так можна, скільки ходити по сервісному центрі і здавати десять разів. Хочете, здавайте і п'ятнадцять. Так-то, поки є можливість, і якщо у вас є ресурси на то. Це окей, здасте з першого разу, це ось так, ну супер, дуже круто. Не здасте з першого разу, це теж не проблема. Але уявіть це відчуття, коли ви таки здасте іспит і, кермуючи авто на дорозі, ви будете знати, що ви здали самостійно, ви не купили права. Пробуйте, читайте історії інших людей, не засмучуйтесь, якщо у вас не виходить щось, вважайте це як досвід, вважайте це як практика стресостійкості. Це в будь-якому випадку цікава історія у вашому житті, тому якщо ви тільки плануєте складати іспити, нехай у вас все вийде, і якщо хочете з першого разу, якщо у вас будуть якісь питання, або якщо ви почули, що я щось пропустила, чи сказала щось не так, будь ласка, напишіть, щоб інші люди про це знали. Мені здається, що це все. А ще я... Що? Ем, я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.